Слава Україні! Вітаю, друзі! Сьогодні у нас двадцять дев'яте грудня двадцять другого року. Кінець такого важкого року для України. От. Вирішив зняти коротеньке відео по мандаринчикам, які в мене мандаринчик, клементинчик, які в мене вродили. Ось це в нас, давайте я вам покажу одну із рослинок Kowano Wase, який дав сигналку цього року. Зараз зріжу цей плодик теж. От, це я зірвав раніше, от, і положив, трошки він полежав, такий м'який став уже. Ось така рослина. Тут було десь порядка дев'яти плодів, я їх всі позривав, один залишив ось цей. Ну, рослинка невеличка, тому перегружати її не варто. Kowano Wase він е, цим і відомий, що він сам себе перегружає. От. Він так званий, е, ну, цитрусоводів є таке поняття, як е, самоубивця. Він себе нагружає так врожаєм, що може аж умерти. Е, виснажити себе і пропасти, якби. Ось він вже пішов в ріст, вже деякі е, рослини Kowano Wase починають цвісти. Ось сорт е, Клементина Іса, Commune ISA. Ось теж він вже починає цвісти. Де це воно? Ось. Починає цвісти. От. Є плоди на ньому, було багато дуже цвіту, багато зав'язей, але він частину скинув, частину його обірвав. Ось Okitsu прививочка. Де вона? Неправильний телефон тримаю, тому і фокуса немає, і нічого немає. Ага, Okitsu. Ось був, був тут плід. Ось це він. Я його зірвав, те, що він трошки полежав. От в Okitsu є такі, часто буває таке на плодах, якби, ну воно на смак плоду не впливає, але якби ось такі плоди бувають з такими якимись штуками. От. От замітьте, які вони, в принципі, схожі. Підсвітка штучна, тому картина. Ось якщо глянути в мисці, то наскільки червоніший е, цей е, Іса Клементин. Зараз я один із них зріжу, мабуть, оцей во, цей бачу більше дозрівший. Та що ти? Ось. Було чотири плодика, один з'їв, один впав, ось це він. Я його потримав дуже довго. Він впав, вдарився і вже почав портитись, тому чекати немає як. От він вже такий став, не, такий, як вам сказати, зараз я зріжу і вам покажу. Воно цікаво, так він набирає якось, ну, дозарюється так цікаво. Зараз зріжу цей і зріжу ось цей Kowano Wase. Зважимо, теж цікаво мені подивитись. Так, ось. Зрізаю Kowano Wase.
Оп. Ось такий крупний плід. Гарний. Це за рахунок того, що я з цієї ослабленої рослинки всі остальні зібрав. Е, зірвав плоди. Так, і зріжемо Іса плодик. Ось він більш круглий, такий до апельсина чимось схожий. Ось, бачите, цікавий такий. Ось наскільки, дивіться, наскільки розкрасу набирає, як полежить мандарин. К-, ну, клементин, мандарин там з різниці. Ось він схожий зараз з цими, чуть-чуть червоніший, а як полежить, ось такий він стає. Зараз розріжу. Давайте, мабуть, зважимо, мені самому цікаво. Так, що там вага знову буде виділуватися чи ні? Ну, любопитненько. Ні. Так, Kowano Wase. У, сто грам. Да, шкала. Не так, як колись на грецькому збилася, що трошки вийшло, що <laughs> заміри невірні. От. сто грам плід. Доволі непогано. Меншенький такий на слабенькій рослині був п'ятдесят грам. Е, Commune ISA тільки зірваний. Ух ти! Бачите, якщо подивитися, цей більший, але за рахунок того, що цей круглий, от, і він збитий такий, а вже клементин, він вже отслоїлася шкірка від м'якоті. Ну, зараз буде цікаво подивитися. Бачите, ось шкала пере-, перемкнулася, зараза така. Тоді теж так само було сталося. О, грам. сто сім грам. сто вісім. Гарно. Цей, що полежав Іса, вісімдесят п'ять, він був десь дев'яносто з копійками, це точно, він вже втратив ваги. Ну і це в нас цей Okitsu. Від Трофименків. Від сім'ї Трофименків. Okitsu вісімдесят грам. Давайте зараз розріжемо. Мені дуже цікаво глянути. Друзі, мусив взяти на паузу, бо пам'ять, е, пам'ять дуже сильно забилася на телефоні. Забив її Телеграм дуже сильно, то мусив звільнити, повидаляти. Так, давайте розрізаємо. Розріжемо ось так Kowano Wase. Бачите? Бачите, все гарно. Ох, як ріжеться. Вау. Вау. Так, тут треба... Гляньте, що соку робиться. Вау. Це, звісно. Да, підсвітка штучна, але тим не менше. Ви бачите, який, який він сочний. Вау. Супер. Е, чиститься він, як ви розумієте, просто бомбічно. От. Цей маленький. Що тут, в принципі, воно Оце ж так само, він повністю вже відстала вона. Завезу батькам. Так, Okitsu розріжемо, теж глянемо. Цікаво мені сорт. Він, до речі, дуже крупний Okitsu, як уже е, потужна рослина. Дуже крупні плоди Okitsu. Ага. Так, Okitsu перевисів. Або це впливає ось ця штука. Не знаю, експерти, можливо, хто буде дивитися, підкажіть. Ось, вже припорчена м'якуш. Можливо, перевісів, просто йому не можна давати перевисіти. Ну, все рівно я спробую ось тут, якби м'якоть нормальна. Чиститься він теж дуже класно. Okitsu. Okitsu, Okitsu, хто як. Так, цей заберемо. Давайте. Ось цей мені дуже цікаво подивитися, як ось цей вже перезрівший, що полежав. Він, до речі, полежав. Ага, він вже й перележав, мабуть. М, пахне мандарин. Пахне дуже смачним мандарином. Він пролежав, мабуть, більше місяця, скажу вам так. Так, скоріш всього, що так давати не можна <laughs> лежати довго мандарину. Дивіться, яка в нього тоненька кожура. От. Теж він чиститься доволі безпроблемно. От, зараз ми розріжемо ще тільки зірваний. Ось цей, він такий тверденький. О, аж, аж тріщить. Ага, ось така красота теж. О, чиститься він суперово. Дивіться, як воно відстає все. Просто бомба. О. Така не м'яка м'якоть, ну, доволі цікава. Дуже тонка шкурочка в нього, як ви бачите. Ось такий Іса. Іса, класний сорт. Має бути дуже смачний. Ну, я пробував, я вже, в принципі, знаю, але зараз з вами разом скуштуємо. Не супер сочний. Ну, я думаю, це через те, що він стояв в парнику був. Я був трошки прошляпив полив. Можливо, це все. Ммм, але смак класний. Класний смак. Кислинки немає. Солодинка така приємна. От, давайте Kowano Wase. Славнозвісний спробуємо. Мені самому цікаво, Kowano Wase. Да, вже теж я пробував. Дуже сочний. Ммм. Соком можна аж вдавитися. Класний. Ммм, дуже смачний. Є невеличка кислинка, яка так гарно е, балансує між цукром. М.
Клас. Мандарин той, що треба для поїдання. Бомба. М? Все подобається. Цей, мабуть, я не буду куштувати. Що то мені стрьомно. І Okitsu попробуємо чуть-чуть. Ось цей, що нормальний. Теж він такий плотненький. Угу. Чуть більше кислинки. Не знаю, хто вирощує, скаже, чи так воно є, чи це може це сказується. От, є трошки цукру. Ну, можна сказати, в рівних мірях, може чуть-чуть більше кислинки, ніж цукру в даному плоді. Це єдиний плід, бо я прививку зробив минулого року, вона в ріст не пішла, а одразу зацвіла і зав'язався плодик. От. Загалом, по смаковим, найкраще мені от Kowano Wase поки що. Є дуже багато сортів в мене. Особливо я нахил такий роблю до клементини мандарини. От. Щось вони мені, ну, найбільше вони подобаються по смаковим. Апельсин там один-два є. От, лимонів декілька, кумкватів декілька. От. А так в основному багато сортів мандаринів і апельсинів. Є супернові сорти такі елітні, тип, типу, якби будемо дивитися, будемо спостерігати, коштувати, буду ділитися з вами. Загалом, кого цікавлять, можливо, м-м, теж класний. Ну, кого, можливо, цікавлять саджанці цитрусові, звертайтесь, напишу якийсь списочок. От. Що немає привитого, то я прищеплю, якщо замовите, не є проблема прививку зробити цитрусових. От. Тим більше, що підщепи трошки є ще. От, підростає нова, небагато, але мені її багато і не потрібно. От. Так що, хто що захоче, от радив би Ісу взяти, от, дуже цікавий сорт. Ну і Kowano Wase, поки що з тих, що можу. Є ще Традіво де ці акулі, сі акулі, якісь такі от. Він цвів, але скинув зав'язі. От, теж дуже обільно цвів, просто капітально цвів, такий запах в нього на весь будинок стояв. Теж цікавий, мабуть. От. Висилав я і знайомим черенки собі прививали. Тому є, є на що подивитися, хай з часом буду знімати в подальшому відео. Так що така в нас картина. <laughs> Цей <laughs> цікавий. Ну, загалом ось так. Коротеньке, не дуже довге відео, тому що часу обмаль. Все, друзі, всім саме основне, всім миру. Почуємось.